Доброго дня, дорогі брати і сестри, гості, хто до нас завітав. Ми сьогодні будемо продовжувати вивчати е, Нагорну проповідь. І сьогодні у нас наступний уривок з такого циклу, або, е, як то кажуть, розділу з цієї проповіді, в якій Ісус е, пропонує учням, всім тим, хто його слухає, жити праведніше, ніж книжники і фарисеї. І він це робить, як Тарас минулий раз казав вже, він, він це робить, не відміняючи попереднє законодавство, да, Тору, а навпаки, він заглиблюється і каже, що потрібно виконувати ці заповіді ще уважніше. І звертати увагу не лише на поведінку, а й на, на, наше, на, на, на стан нашого серця. І якщо минулого разу Тарас казав про не вбий, да, про заповідь, то сьогодні і про гнів, е, е, то сьогодні у нас ну, така також важлива тема, тема е, сексуальних відносин, перелюбу і розлучень. Давайте ми зачитаємо цей уривок. Це е, з п'ятий розділ Євангелії від Матфія, з двадцять сьомого вірша. Ви чули, що було сказано, не чини перелюбу, а я кажу вам, що кожний, хто погляне на жінку, щоби пожадати її, той уже вчинив перелюб з нею у серці своєму. Якщо, якщо ж твоє праве око спокушає тебе, вийми його і кинь геть від себе, бо краще для тебе, щоби пропав один з твоїх членів, аніж усе твоє тіло було викинуте до гієни. І якщо твоя права рука спокушає тебе, відрубай її і кинь геть від себе, бо краще для тебе, щоби загинув один із твоїх членів, аніж усе твоє тіло було вкинуте до гієни. Сказано було, хто розведеться зі своєю дружиною, нехай дасть їй розвідного листа. А я кажу вам, що кожен, хто розлучається зі своєю дружиною, за винятком випадку спричиненого розпустою, той штовхає її на перелюб, і хто одружується з розлученою, той чинить перелюб. Важкий такий текст, особливо, можливо, в наших таких умовах сучасних.
Він е, зосереджується, як я вже казав, Ісус тут зосереджується не лише на вчинку, да, сексуальній якісь дії з чужою дружиною. Ісус каже про серце, про те, що хто в серці там вже придумав, хто в серці вже знайшов собі іншу жінку і вчинив з нею перелюб в думках, той вже згрішив. Я розумію, що це тяжке місце для всіх нас, особливо для чоловіків. Не знаю, якщо бути буквоїдом, да, то не знаю, чи взагалі це стосується жінок. Бо Ісус тут про жінок не каже, що їм не потрібно чинити перелюбу. Правильно? Це ж для чоловіків. І небагато з нас, хто зараз ходить з одрубаною рукою або з одним оком. Так? Є такі. У всіх по два. Андрюху знаю, ну він у нього, здається, не з тієї причини. Тобто я, я веду до того, що Ісус, коли Він е, говорить ці слова, Він не говорить про ну, якесь виключення жінок е, з цього переліку. Я думаю, це, це данина патріархальному устроєві, в якому жив Ісус. І, бо чоловіки були відповідальні за дотримання закону. Ось, е, до жінок, ну, дуже часто відносилося як до власності якоїсь. Ось, це ми зараз живемо в часи, коли у жінок е, набагато більше прав. Але й, ну, юдеям і тим, хто писав Старий Заповіт, їм було відомо про те, що жінки також бувають, ну, як то сказати, ініціативні. Да? Вони, від них також походить е, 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 це бажання порушити цю заповідь. Бо якщо ви уважно будете читати, наприклад, е, е, книгу притчі, ми з дітьми зараз читаємо, то там є е, такий е, цілий розділ, де е, батько каже синові, батько цар, пише синові е, слова, на, на, таке навчання і каже, ну я дивився на одного молодого юнака, який проходив біля шумної жінки. І у тої жінки був чоловік, але вона затягнула цього хлопця, і він пішов, як, як бик пішов на убій. І якщо уважно читати Біблію, Старий Заповіт, то жінки дуже часто провокували чоловіків на порушення цих заповідей, і вони були ініціативними в цьому. Тобто від них це залежало. Я до того, що навряд чи Ісус вважав, що ця, цю заповідь потрібно виконувати лише чоловікам. Навряд чи, особливо, якщо зважити на ті зміни, які відбулися в минулому столітті, да, коли секс став такою священною коровою. Його пропагують скрізь і через усе. Це свобода від, е, від будь-яких обмежень. В якості прикладу, да. Я думаю, що зараз, зараз, не дивлячись на те, що всі ми християни, ви зможете продовжити е, е, рядок, який я почну. О Боже, який, какой мужчина. Всі знають, що далі буде? Це жінка поє, співає. Кучу бабок за це отримує. І багато хто її, їй підспівує. І чоловіки також. Здається, праведність, про яку Ісус тут каже, вона стосується не лише якогось одного полу, да, статі. Ісус хоче, щоб ми всі прагнули праведності. І в тому числі в цьому питанні. На межі, в першій половині двадцятого століття жив такий, жила така людина, її звали Зігмунд Фройд. Хтось чув про нього щось? Фройд – це російською Фрейд, Зігмунд Фрейд. Вважається батьком сучасної психології. Йому приписують одну таку фразу, я зараз зачитаю її. Сексуальним відхиленням можна вважати лише повну відсутність сексу. Решта – справа смаку. Чуєте?
Він вважав, ну і не лише він, популярна культура зараз, люди вважають, що сексуальність, секс повинен бути частиною життя. І ніхто не має вказувати. Це справа смаку. Як, хто, з ким, скільки разів, в яких позах займається цим. Це, вони кажуть, це не потрібно регламентувати. Це не має робити жоден по відношенню до інших. І релігія також не має це регламентувати. Є лише одне відхилення – відсутність сексу. Все інше – справа смаку. І це, здається, протилежні твердження, да? Те, те, про що каже Ісус. Я не знаю, як Фройд дійшов до цього, бо оскільки, наскільки я, мені відомо, то він був з єврейської родини. Тобто в ньому цей конфлікт, це відхід від а, цінностей старого заповіту. Ви можете там почитати, як він дійшов до того. Але він, здається, і в Бога не вірив. Проте оце, оце його твердження і ще декілька, е, е, декілька історичних подій, які сталися у двадцятому столітті, вони сприяли тому, що ми зараз називаємо сексуальною революцією. І е, будь-яка спроба з, з боку церкви або з боку держави регламентувати якось життя. От Яша вчора, здається, він сказав, ну чого у нас є закони, да, він як, з кимось спілкувався, каже, що у нас є закони, які, ну, продовжують біблійну традицію. Да, от, не вкрай, не, не вкради, да, то є відповідні закони, статті кримінального законодавства, яке це пояснюють. Що таке не вкради? Що за це буває? А чого у нас немає закону, який каже, не чини перелюбу? І що за це буде? У нас в українському законодавстві. У нас такого немає. Якщо ти переспав з чужою, з чужою дружиною або з чужим чоловіком, то це буде те, те і те. Нема ж такого, правильно? І якщо церква починає щось казати, то церкві кажуть, та подивіться у себе там. Так, це правда. І в церкві є куди подивитись.
Але це дві протилежності, які зараз ми спостерігаємо у суспільстві, і е, тому ці слова, які Ісус каже, вони ще більш актуальні зараз. Бо нам у сучасному світі навіть це вже не якось не, не гидко, коли за допомогою ну, цих сексуальних бажань наших нам намагаються продати будь-які товари, навіть, які навіть не, не стосуються сексуального життя. Вам можуть акумулятори продати, жуйки жувальні, шампунь, масло навіть моторне можуть продати. Або ще щось. І це вважається свободою. То хіба це свобода, коли жінку або чоловіка, тіло чоловіка намагаються через це вплинути на, яких, на якийсь наш, на, нашу свідомість, на якісь наші почуття, щоб впарити нам те, що нам не дуже треба. Реклама ж вона не, вона, вона покликана в нас пробудити цікавість, інтерес як до тієї теми, якою вона стосується, так і до того товару, якого вона намагається продати. Ми, можливо, і не думали про ті товари, які нашу увагу при, при, приділя, привертають тим, що на певні кнопки нашому, нашого організму натискають. І тому ці слова, які, про які каже Ісус, вони для нас ще складніші у цей час, коли ми живемо і переживаємо наслідки цієї сексуальної революції. Вони невідомо, чим все це закінчиться і коли. Але Христос призиває нас також думати про, про заповіді Старого Заповіту і намагатися не лише поведінкою, да, але й почуттями, думками жити більш праведним життям. Є ще один уривок, який ніби продовжує цю тему. І тому, я думаю, він важли-, його важливо також зачитати. Він також знаходиться в Євангелії від Матфія. Він далі знаходиться. Він продовжує тему розлучення. І ось що Ісус каже. Це дев'ятнадцятий розділ.
Євангелія від Матфія з третього вірша. Підійшли до нього фарисеї і, випробовуючи його, запитали, чи годиться чоловікові розлучатися зі своєю дружиною з будь-якої причини. А він у відповідь сказав, хіба не читали ви, що Творець на початку створив е, їх чоловіком і жінкою, і сказав, тому залишить, залишить чоловік батька і матір, і пристане до своєї жінки, і будуть одним, і обоє будуть одним тілом. То вже не буде два, а одне тіло. Отже, що Бог поєднав, людина хай не розлучає. Кажуть йому, а чому ж Мойсей звелів дати розвідний лист і відпустити? Він каже їм, Мойсей через вашу жорстокість дозволив вам розлучатись з вашими дружинами, але на початку так не було. Кажу вам, що жоден, хто розлучається зі своєю дружиною за винятком випадку, спричиненого розпустою, і одружується з іншою, чинить перелюб. І хто одружується з розлученою, чинить перелюб. Його учні кажуть, коли така справа чоловіка з жінкою, то краще не одружуватися. Він сказав їм, не всі розуміють, що це слово, а лише ті, кому дано, бо є скопці, що такими народились з лона матері, є скопці, яких оскопили люди, і є скопці, які задля Царства Небесного оскопили самі себе. Хто може збагнути, нехай збагне. Є велосипед, який вже Бог видумав. Цей велосипед називається шлюб. І коли ми намагаємось вдертись в цю площину і сказати Богові, що ну, якось ти не так придумав, то ми ж потім живемо з наслідками. Це приблизно так, як, ці, знаєте, зараз є такий популярний вид спорту, да? Коли на велосипедах ганяють по, по лісах. І дуже часто дерева перебігають дорогу. Особливо там по, скло, по схилах, там вони там літають, ламають себе. То є, Бог придумав, дав нам такий дар, шлюб, в якому ми можемо реалізувати свою сексуальність. І сексуальність в тому числі. Більше того, тут написано про те, що е, це шлюб, шлюбом, це важливо, мабуть, зауважити, що шлюбом називається Відносини між союз, да, єднання між одном, одним чоловіком і одною жінкою. Не два чоловіки, не один чоловік, три жінки, не дві жінки і ще щось там. Бог на початку вигадав цей велосипед. І як нам на ньому їздити. Якщо ми думаємо, що ми кращі за тих, хто жили в ті часи, коли жив Ісус, проповідував там на горі, або Мойсей, який, якому Бог давав заповіді, то почитайте книгу «Буття». Я вже якось казав, книга «Буття», почитайте її з таким прицілом, да, з таким бажанням. Пошукайте, як жили люди, порушуючи Божий, Божий е, задум стосовно шлюбу. Кожного разу, коли люди це робили в книзі «Буття», там є і гомосексуалізм, і інцест, і все інше. Ви думаєте, що ми сучасні люди, ми перші, перші, хто зіткнулися зі всім цим? Там все це є. Є велосипед. Це щастя їздити на ньому. Марія вчора мені спитала, чого дружина не поїхала з дівчатами у Молдову на відпочинок. Я відповів, а потім з дружиною поговорив, чи правильно я відповів. Ну, здається, правильно. У нас не виходить відпочивати порознь. Ну, можливо, у когось виходить. Но мені краще навіть, коли вона... Я от читаю, а вона рядом. І, і, чи, чи вона щось робить, я сподіваюся, я їй не заважаю. Ось, і, ну, мені важко відпочивати окремо від дружини. І ще одна, один висновок з цього уривку з дев'ятнадцятого розділу. Що відсутність сексу не є збоченням, не є якимось е, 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 ну, недоречністю якоюсь. Бо Ісус каже про скопців. Скопців, ну, можливо, це більш зрозуміло буде, це євнухи або люди, які взяли на себе, ну, певні зобов'язання, що вони не стануть, не будуть вступати в шлюб. Це не збочення, це не хиба якась, це не проблема.
Ці люди – зразок для нас у багато ну, інших питаннях. Ви знаєте таких людей, можливо, з нашої церкви. Ісус не був одружений. Хоча казали, що всі равини мають бути одруженими. А Ден Браун, сучасний такий сказочник, вважає, що він був одружений на Марії Магдаліні. Да? Ну, це інша розмова, це Ісус не мав шлюбних відносин з Марією Магдаліною. Це вигадки сучасні. Павло, можливо, і деякі дослідники, дослідники кажуть, що Павло був, можливо, якийсь час одружений, але коли він був вже апостолом, він, він, він навіть радив, що якщо ви можете, то утримуйтесь від браку. Це нормально, це не, це не проблема. Оцей переклад зробив Рафаїл Турконяк. Він монах греко-католицький. А один з найпоширеніших перекладів українською мовою – переклад Огієнка. Огієнка – це його, ну як би так сказати, Іван Огієнка – це його ім'я до того, як його висвятили в митрополіти. Він став митрополітом Іларіоном. Після того, як його дружина померла, він взяв на себе так, таку ж саму, такий самий обов'язок. Він, він вже не одружувався в другий раз. Це не проблема. Можливо, Фрейд вважав це проблемою, можливо, це вважають проблемою сучасні психологи деякі. Але жити неодруженим чи не, не мати чоловіка – це не проблема для відносин з Богом. Проблема, коли ми не хочемо бути праведними, коли ми не хочемо жити за Його законами, коли Його закони не є задоволенням для нас. Це проблема. Проблема, коли ми, вступаючи в шлюб, не думаємо про свою половинку, а лише про себе, про задоволення своїх е, бажань і інтересів. Оце проблема. Проблема, коли ми до, до дружини або до чоловіка відносимось як до речі. І коли, коли вона нам перестає бути цікавою, ми її змінюємо. Це проблема. Проблема, коли ми не думаємо, що буде з дітьми, коли наш смак змінився.
Оце проблема. І Ісус каже, що нам потрібно розбиратися зі своїм серцем, дивитися в нього, бо від, від нього походить багато, в ньому корінь гріха, всередині кожного із нас. Тому я вважаю, що тут Ісус зробив у дев'ятнадцятому розділі, зробив мудру річ. Він нас повернув у початок. Він каже, що не потрібно нового нічого вигадувати, не потрібно поплюжити те, що Бог вже дав. Не потрібно слідувати за жорстокістю наших сердець. Не потрібно цього робити. Потрібно любити Бога, любити своїх дружин, чоловіків, любити е, своїх дітей і слідкувати за своїми очима, за своїми бажаннями. В книгі Йова, здається, є така фраза, іноді її використовують як зразок, що Йов, коли перераховує е, ну, свої здобутки, да, у праведності, він каже, що я заповіта склав зі своїми очима, щоб не дивитися на, на, на гарних жінок. Це було можливо у часи старого заповіту. Це можливо, Ісус каже, що це можливо зараз. Це важко, але це можливо. Жити праведністю більшою, ніж книжники і фарисеї. Ще слід пам'ятати слова Павла. Він каже у першому післанні до Коринфян, він каже, той, хто стоїть, стережись, щоби не впасти. Буквально там написано «дивись, дивись, щоб не впасти. Дивись під ноги. Не дивись на чужих жінок. Не дивись на чужих чоловіків. Дивись на свою дружину. Турбуйся про неї». І ще є одна така річ. Я розумію, що не всі питання я тут зачепив. Особливо питання, які стосуються повторного шлюбу. Я розумію, що коли ми впадаємо з велосипеда, то у нас складні переломи бувають.
Я розумію це. І, напевно, я не дам вам відповіді на всі ці питання, але ми можемо продовжувати жити. Ті люди, які слухали Ісуса там, на, на горі, вони були такі ж самі велосипедисти, як і ми з вами. І Він казав їм ці слова для того, щоб вони з того моменту, коли вони почули, щоб вони намагалися жити життям більш праведним, ніж ті люди, які ніби з фасаду все норм, а потім відкриваються неприємні сторінки життя. Тому нехай те, що Господь поєднав, нехай ніхто не розлучає. Захоплюйтесь своїми дружин, своєю дружиною, не багатьма, не? Однією, і своїм чоловіком. Вчитесь цьому. І нехай Господь нас всіх поблагословить. Амінь.